Невідомі кохання відомих українців. У безодні кохання. Пантелеймон Куліш. 26 липня 1819 року на хуторі недалеко від містечка Вороніж, тепер це Шосткинський район Сумської області, від другого шлюбу Олександра Андрійовича Куліша з дочкою сотника Івана Гладкого Катериною народився Пантелеймон Куліш. Юнаком написав сатиричну поему про батька, за що Пантелеймона вигнали з дому. Він дуже часто захоплювався дівчатами та жінками до екстазу. Вони були для нього джерелом постійного збудження, втечею від буденності. Викладачем у Луцьку був у захваті від двох дівчат, позначив номерами номер 1 та номер 2. На думку письменника Євгена Нахліка, першою жінкою, що подарувала молодому Пантелеймону чудо кохання, була Єлизавета Іванівна Красковська, виконавиця українських пісень, дружина його приятеля Юскевича Красковського. Невідомо, чи всі їхні восьмеро дітей за 9 років мали одного батька, бо Білозерський писав про неї як відому в Києві куртизанку. Влітку 1843 року на хуторі Мотронівка на Борзянщині Куліш закохався у 17-річну красуню Надю Білозерську і просив її руки. На свою майбутню дружину Олександру, сестру Наді, ніякої уваги не звертав, бо вона тоді виглядала тонконогим цибатим дівчиськом. Найімовірніше, саме Олександра, якій сподобався Пантелеймон, умовила сестру відступитися від нього. Переселившись до Петербурга, Куліш жив у родині ректора університету Плетньова, у якого була 15-річна дочка Олюня. 26-річний Пантелеймон почав виявляти до неї підвищені знаки уваги, що подобалися Олі. На іменини вона подарувала йому портфель. У своєму щоденнику він писав, що Оля очаровательно играла, а він при цьому переживав, можливо, найщасливішу епоху свого життя. Згодом кількість щасливих періодів зростала в міру того, як він заводив нові романи. Розрив з Ольгою Куліш пояснював по-різному. Тому що вона не побажала вивчати український фольклор та звичаї, або була дурно сложена і вообще не отличалась красотою, як писав улітку 1848 року.
Безумовну пристрасть відчувала до Пантелеймона Надія Кривоногова, яка через своє глибоке хвилювання та його байдужість втратила голос. Потім несподівана зустріч із ним повернула їй здатність розмовляти. У листах до літератора Каменецького несамовитий Панько, вислів Євгена Маланюка, хвалькувато повідомляв: «Женщины волочатся за мной, как за Дон Жуаном», запевняв, що намагався не занурюватися в преисподнюю любві. Якраз навесні 1847 року, будучи вже одруженим, писав: «Сделалось воспаление в одном нежном органе и может кончиться дурно, если не остановить его вовремя». Значить, добряче занурювався в пекло продажного кохання. Тим часом Олександра Білозерська все згадувала саме його миле личко, очі карі, повні огню і розуму. Умовила матір віддати її за Куліша, і 24 січня 1847 року вони повінчалися у церкві села Оленівка. Старшим боярином був Тарас Шевченко. Гуляли, не шкодуючи ні грошей, ні часу. Цілий тиждень. На жаль, коли навесні Куліша заарештували, у Олександри стався викидень, після котрого вона вже не могла стати матір'ю. З початку вересня 1847 року майже до кінця грудня 50-го Куліші перебували у Тулі, жили у жандармського капітана Гусєва. Сенатор Кочубей домігся, що Микола І дозволив їм жити де завгодно, бо розкаяння Куліша було іскреннє і глибоко. У середині 50-х між подружжям пробігла чорна кішка. Куліша дратували хуторянські звички дружини, недостатня освіченість, товсті руки з великими пальцями, неприбране волосся. Бідкався, що до шлюбу мати так пильно опікувалася Олександрою, що в нього не було ніякої можливості пізнати її як жінку. Адже для Куліша здатність подруги вдовольняти його фізіологічно слугувала лакмусовим папірцем її цінності. Через черствість, холодність чоловіка Олександра Михайлівна захворіла, а він надсилав із Москви сухі, без будь-якого почуття листи, переважно про грошові справи. Її мучила мігрень, напади нервової хвороби, часті істерики, столи швиряла. Я бежала неодетая, куди очі глядят, только человек кое-как меня удерживал. Куліш все писав їй про духовні шукання, а сам облизувався на 44-річну фрейліну Олександру Россет-Смирнову, філософствував.
Рекомендував дружині обливатися холодною водою і пити її, натще серце, єднатися з природою. Такі поради ще більш дратували Олександру, і сестрі Наді вона написала: Кулішеві не треба й було женитися, бо жінці треба ласки й любові, треба, щоб і її погріли, не все звізди хапать із неба. А Пантелеймон шкодував за Ольгою Плетньовою, Єлизаветою Красковською. У пошуках духовно-ідеальної особи фліртував з Манею де Бальмен. Листувався з Лесею Милорадович, Ганною фон Рентель, відбив яку у Кониського, та іншими жінками. Щодо стосунків з Марком Вовчком, Дорошкевич, Парасковою Глібою, то вони були далеко не безневинні. Кулішу здавалося, що ці захоплення підносять його творчу думку, заряджають поетичною енергією, вносять свіжість у життя. Здається, помилявся, бо Іван Франко писав, що його мова штучна, силувана. Влітку 1856 року Куліш дійшов приємного висновку, що творчий чоловік може кохати і двох жінок цілком законно. Переконував 20-річну Олександру Милорадович: твоє кохання до мене, твій святий громадський, можливий національно-патріотичний обов'язок. Тим більше не приховував він, чоловік статечний до молодої краси, як муха до меду липне. Улітку 1860 року Куліш зав'язав роман з Параскою Федорівною Глібовою. Вона дружина байкаря Леоніда Глібова. Водночас залицявся і до Марка Вовчка Марії Вілінської. Усі ці амурні пригоди ставали відомими Олександрі. Вона добре розуміла, чому чоловік гримав на неї, почав окремо спати. І з сумом писала Кулішу: 8 років була здоровою після шлюбу, бо відчувала твоє тепло, подружню ласку. Навіть писала йому, що їм треба розлучитися, бо спільне життя не виходить. Переживала, що він називав її Касандрою, уважав нечупарою, нездатною модно одягатися, зробити красиву зачіску. У листопаді 1857 року писала Плетньову: «Я так много испытала горя, столько потерь, неудач в жизни, что мне казалось, что я никого любить не могу». Коли вона в листі до сестри Наді писала, щоб доля покарала Куліша за його подлейшее поведіння, можливо, тоді вже знала про чергове захоплення чоловіка Марією Вілінською. Пантелеймон Олександрович чекав від неї бурхливого кохання, що обурювало письменницею.
Тот женатый человек, преклонявшийся перед чистотою народных нравов, сам был способен делать нелепые признания жене своего приятеля. Чоловік Марка Вовчка Маркович і Куліш були добрими знайомими. Заклопотаний стосунками з Марією Велінською, Куліш не знаходив часу, щоб надіслати хворій дружині теплого листа, бо планував порозкошувати у готелі Дрездена з Марком Вовчком, поїздити Європою, можливо, запропонувати їй руку й серце. Прямуючи до Німеччини, забрав з собою білизну Марії, віддав свої гроші і малював у мріях шалені й солодкі миті кохання з нею. З нетерпінням чекав Марка Вовчка у готелі, а вона 29 квітня 1859 року виїхала з Петербурга разом з Тургенєвим і ощасливлювати Куліша не збиралася. Передчасно Пантелеймон розхвалював себе, заволодів бестіє Марком Вовчком. Діставши облизня, проклинав її легковажність і зрадливість загубили мене, життя мені обридло, я холодно вирішую припинити його. Втім, швидко передумав, можливо, поживу ще. Дивина. Докоряючи Марку Вовчку, що вона не здатна палко кохати, Куліш призначив побачення у Качанівці Олександрі Милорадович. Зрозуміло, чекав максимальної віддачі від жінок, а сам не бажав віддавати нічого. Стосовно Марка Вовчка потім іронізував. Если ею овладеет Тургенев, я буду утешен хотя бы тем, что она живет с человеком, а не с животным, називав її європейською потаскухою. Знайомим Куліш брехав, наче покинув її з власної ініціативи. Нарешті, перебісившись до 64 років, Куліш відчув відповідальність перед дружиною, про що свідчить принципово інший характер його листів. Навіть у звертаннях лунала така чудова ніжність. «Мілая Сашуня, серденько Сашуню, кохане серденько Сашуня». Після того, як він протягом 1869-71 років жив окремо від неї в готелях Венеції, Відня, Праги, почуття суму за дружиною повернуло йому колишню теплоту до неї.
Олександра ж пробачила йому все. У 70-х роках жили разом на хуторі Мотронівка, і навіть у від'їздах Куліш був з нею. Помер Пантелеймон Олександрович 2 лютого 1897 року, а його дружина Олександра Михайлівна, письменниця Ганна Барвінок, 23 червня 1911 року.